І взагалі сьогодні день був фантастичний. Я думаю, що ми всі відчули це сонечко, це тепло, цю красиву природу, різнокольорові дерева. Я не знаю, я не знаю, як ви, але я просто дивлюся з вікна, а потім іду по вулиці і кажу, боже, яка фантастична природа, як, як Бог любить нас, дав нам таку красоту. І ця красота дійсно надихає, надихає на різні думки, хороші думки. І сьогодні мій день яскравий, гарний, сонячний. І я думаю, що точно такий самий буде і наш концерт, душевний, рідний. Тому що будуть рідні пісні, будуть пісні різні, будуть пісні, які ви знаєте, які ви любите, будуть нові. Взагалі все своє творче життя я ніколи не намагалася на сцені заробляти гроші, а співала те, що мені душа просить. От я всі, кожну пісню, я її дуже люблю. І кожна пісня має свій шлях, кожна е, пісня написана тими людьми, з якими я дружу, з якими я товаришую по житті, з якими виростали наші діти. І тому є такий гарний творчий тандем. Е, фактично наша з вами історія. І навіть оцей диск, який е, тут зараз є, я його видавала, е, возила до Сполучених Штатів Америки, е, коли їздила, їздила в рамках е, міжконтинентального, уявіть собі, міжконтинентального туру української сучасної е, патріотичної пісні. Тому що дуже багато українців, які розкидані по всіх світах, а, зуст... а участь у нашому конкурсі е, брали сім... представники сімдесяти шести країн, надсилали свої пісні, ми вибирали найкращі. І цей тур називався United for Ukraine. Це якраз об'єднання українців по світах. Для чого нам потрібно це об'єднання по світах? Щоб українці кожного разу виходили в суботу, в неділю до своїх влад, до своєї держави, представників влади своїх держав і е, заставляли їх чути, бачити Україну, ставати поруч з нами. І ви бачите, ця величезна робота об'єднання українців по цілих світах навколо України, вона дала потрясаючий результат, тому що буквально вже кілька днів тому багато, майже всі ключові світові міжнародні організації, вони прийняли ключове для себе в першу чергу і для нас надзвичайно важливе рішення, що в цій війні, яка зараз є, Україна має перемогти. І величезна заслуга в цьому – це наша з вами, тому що весь світ подивований нашою єдністю, нашою згуртованістю, як ми об'єдналися для того, щоб захищати свій край.
Не знаю, чи спроможна ще якась інша нація на землі, бо воїн, воїн багато, конфліктів на землі сьогодні дуже багато, а ніхто не проявляв такої мужності, такого героїзму, такої самопожертви, такого милосердя відношення одне до одного. І я думаю, що це такий величезний період, який ми проживаємо в такій біді, жорстокій війні. Він дав нам усім зрозуміти, наскільки ми рідні одне одному, що нас об'єднує одна кров. І я хочу вам усім подякувати за те, що ви нікуди не виїхали, бо одним із тим елементів такої важкої, жорстокої війни це був страх нам з вами, щоб ми втікали, щоб ми покинули свою землю, щоб ми відрікалися від своїх предків, щоб ми відреклися від своєї мови, від своєї культури. І зараз в цей момент ми з вами розуміємо, наскільки це важливо, коли ми навколо свого роду єднаємося. Бо ми, кожна сім'я, я переконана в цьому, ми відчуваємо підтримку наших рідних, які відійшли у засвіти. Ми відчуваємо підтримку наших предків, які так само боролися за нашу землю, за нашу святу українську землю. Бо ж війну ми ведемо не шість місяців, не сім, не вісім, не з чотирнадцятого року, не дев'ять, не десять років. А війна за цю землю, за цю святу землю ведеться вже сто років. І ми з вами є тим п'ятим поколінням, п'ятим поколінням, і на долі якого випала велика місія нарешті об'єднати світ навколо себе, нарешті визнати світу, наскільки важлива боротьба за чесність, за справедливість, за цінності, за систему цінностей, яка захищає права людини на самі прості речі – мати свою власну державу, керувати у своїй власній державі, мати вільну волю жити в своїй країні. Ми ж не хочемо нічого, ми не посягаємо ні на чиє чуже. Ми просто хочемо жити, жити як люди, так як ми собі уже уявляємо і як шлях, який ми вже намітили, вільної, європейської, потужної, демократичної країни Україна. І якщо ми сьогодні йдемо з вами до перемоги, то тільки завдяки нашим Збройним силам і українській нації. Це тих два крила, тил і передова, які об'єднані єдиним поривом, прагненням до свободи. Ми нічого не забудемо. Ми маємо таку рису з вами, знаєте, пожаліти. Бо і ця війна пройде. І всяка війна закінчується. І ми точно з вами переможемо, бо весь світ уже став за нами.
Але нашу жалість з вами треба заховати далеко, бо зараз нас ніхто не жаліє. Розпинає на хресті наш народ, дітей, жінок, чоловіків, всю нашу українську націю, чинить геноцид, нищить всю інфраструктуру, щоб ми з вами замерзли. Бо воля не скорена, то хай ми замерзнемо з вами. Ми не маємо права по закінченні війни проявити жалість до тих, які так нещадно сьогодні хочуть нас вбити. Треба набиратися здоров'я. Тут треба навчитися бачити всю красоту і повноту щастя, яке нам Господь дає. Відкривати свої серця для цієї доброти, для цієї Божої ласки. І дякувати йому. Дякувати за все. Рано встала, глянула в вікно, кажу: Господи, дякую тобі за те, що я можу це бачити, що я можу щось робити, що я можу прийти до вас, можу вам слово дати, можу пісню дати, розрадити ваші серця. Кажу: Господи, який ти милосердний. І я хочу просто, щоб ми навчилися і дякувати, і цінувати. Бо дуже багато наших проблем від того, що ми не вміли поцінувати те, що ми маємо. Ми часто любили відріктися, бо це так легко було відрікатися, переступити через своє, прийняти щось чуже, і нам здавалося, що я вже супер, така, знаєте, адаптована в цьому світі. А насправді ми попирали наш рід, попирали нашу культуру, наші цінності. Бо якщо ми подивимося в свою історію минувшу, то ми побачимо, хто були наші дідусі і бабусі.